Від пастроми і філе солоного лосося до картопляних млинців та борщу. Історичне товариство Нью-Йорка відкриває виставку делікатесів. Це історія того, як єврейські гастрономи та перекусні стали американською класикою. Тут можна дізнатися, як з'явилися ці заклади, а також про їхнє сучасне друге народження. Оглянути виставку прийшов і власник знаменитої в Нью-Йорку єврейської перекусної. Його родина володіє закладом уже п'ять поколінь.
У нас відвідувачі не лише з усього світу, а й з різних куточків міста, а також люди, які ніколи не були в нас раніше.
You know, and we see visitors not just from around the world, but from around, you know, any parts of the city or people who've never been to us before.
Частково наше завдання – розповідати історію делікатесів.
Part of what we do is teach the history of delicatessen,
На виставці можна дізнатися, як традиції європейських євреїв стали в Нью-Йорку повсякденністю.
Це навіває спогади про те, як ви вперше пішли в гастроном чи коли ваша бабуся готувала борщ.
It brings back memories of maybe the first time you went to a deli or when your grandmother would make borscht, or you'd go and you order corned beef versus pastrami.
Ви йдете і замовляєте солонину чи пастурму. Тут так багато речей. Ці магазини стали частиною Нью-Йорка.
It's with so many things, but it is so, delis are New York.
Багато таких закладів не витримали конкуренції супермаркетів і закрилися, однак деякі досі популярні.
right? And so it doesn't matter who you are, where you come from, what you do, everyone can bond over a pastrami sandwich or a matzo ball soup or latke.
Немає значення, хто ви, звідки родом, ким працюєте. Кожен може зайти по бутерброди з пастурмою, супи з кульками з маци чи філе з солоного лосося.
And, and I think that's the beauty of this food, is that it is so accessible to everyone.
Краса цієї їжі в тому, що вона доступна всім. Коли ви приходите до нашої перекусної, то бачите хлопця з Уолл-стріт, який сидить поруч із двірником.
And, and you see that when you come down to campus, you see the Wall Street guy sitting next to a sanitation worker.
Виставку можна відвідати в історичному товаристві Нью-Йорка до другого квітня дві тисячі двадцять третього року. Вхід коштує двадцять два долари.